Гризе.
Розказуй, розказуй.
Щось о, о, що цю машину, що цю, що цю ма, що, що цю лампочку включив, так?
Так, давай.
А виключив.
<laughs> Почитай для цієї лампочки.
Так.
Лампочка послухає, а ти почитаєш. А потім ми подивимося кліпик, коли ти почитаєш.
Ангелику мій, охоронцю мій, рано, вечір, вдень, вночі, будь, будь мені до помочі. Свічечкою присвіти, а крилами захисти.
Чудовий віршик. Може, про єнотів?
Я про єнотів не люблю.
Добре, ну почитай, який любиш.
Я люблю про носорога. Носорог носорогу наступає на ногу. Любий нас носо, носороже, так робити не гоже. Я, я вже для
Давай ще один віршик почитай.
про мишку, так?
А давай про мишку.
Там їде мишка долиною, морквяною машиною, доки в місто, доки в місто доповзе, в, в машини погризе.
Погризе пів машини. А ще там щось є про мишку?
Нічого нема.
А про кого є? Про дракончика є?
Ні, де? Щось немає. Може.
Давай знайдемо про дракончика. Ось, про дракончика.
Сів вазончик на балкончик. Випав, випив чаю, з'їв вазончик. Ми дракона не злякались, тільки дзвінко засміялись. Залітай мерщій у хатку, будем їсти мармеладку.
Чудовий віршик. Прекрасний віршик.
Ну все, почитав.
Все? Почитав абеточку, молодець.
Зараз буду читати про зайчаточку у хати.
Знайти тобі? Допомогти тобі?
Да.
Буква З, вона десь тут спочатку.
Буква З.
Так.
Зайчаточку у хати, вухати. Зайчаточку вухати приходило сюди.
А як же уранці біля хати? Спочатку ж уранці біля хати.
Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточку вухати приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав пер... перший сніг. Тепер давай про Н Л О.
Так ось же біля зайчаточка було. Ось воно. Ось воно.
Н, Н, Н Л О. Да?
Так.
Н, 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 Н.
Забув, як починається, так? Чи було, чи не було.
Чи не б... бо...
Чи було, чи не було, ене, ене, чи ене, ене, енело. Там летіли е, там летіли енелята, манюпусінькі хлоп'ята. Ру, ручками махали, всім привіт кричали.
Чудовий віршик. Гарненький віршик. Все, Ванечка, молодець, спасибі, що почитав нам віршики з абеточки.
Тепер давай ставить.